Привіт, мене звати Юлія, я менеджер компанії три D WAY. Сьогодні я розповім вам про те, як формуються ціни на наші послуги. Ви дізнаєтесь, які саме чинники впливають на кінцеву вартість наших робіт та чому ми підходимо до цього питання так серйозно. Формування ціни на наші послуги залежить від багатьох факторів. Кожен відділ нашої компанії вкладає свій внесок у кінцевий результат, тому давайте розглянемо їх детальніше. Керівник відділу маркетингу займається розробкою маркетингової стратегії, бюджетуванням, аналізом ринку та конкурентів, цифровим маркетингом, управлінням командою. Важливо забезпечити ефективну рекламу і присутність на ринку, що допомагає залучати клієнтів. А це вимагає значних інвестицій як у технології, так і в команду. Контент-мейкер відповідає за візуальну складову наших соціальних мереж. Для роботи контент-мейкера потрібно професійне обладнання, а саме це світло, фони, мікрофон, штатив, камера тощо. Дизайнер займається створенням різних рекламних креативів, обкладинок для відео, банерів та іншої візуальної продукції, яка допомагає нашій компанії ефективно комунікувати з клієнтами та підвищувати впізнаваність бренду. Наші менеджери працюють безпосередньо з клієнтами, обробляють замовлення, супроводжують проекти, спілкуються з вами. Витрати на їхню зарплату, облаштування робочих місць, програмне забезпечення для управління процесами – це частина ціни кожного замовлення. Наші інженери та три де-художники використовують найсучасніше обладнання – три де-сканери, спеціалізоване програмне забезпечення. Кожен проект потребує ретельного опрацювання, і технічна складова нашого процесу є однією з найбільших інвестицій. На нашому виробництві працюють інженери, які відповідають за різні аспекти три де-друку. Це висококваліфіковані спеціалісти, які забезпечують якість, точність і надійність кожного проекту. Наш інженер з еф де ем три де-друку ретельно підбирає параметри друку для кожного проєкту. Інженер також контролює якість кожного надрукованого шару, забезпечуючи ідеальне зчеплення між ними для надійності конструкції. Інженер ес ел а ді ел пі друку спеціалізується на роботі з рідкими смолами. Основною відповідальністю цього інженера є налаштування параметрів друку та контроль за його якістю. Інженер з ес ел ес три де-друку працює з принтерами, які дозволяють створювати надзвичайно міцні та детальні вироби. Після завершення друку він також відповідає за видалення зайвого порошку та очищення деталей. У відділі постобробки працює ремісник та його помічник. Ремісник відповідає за декоративне розфарбування, виготовлення силіконових молдів і постобробку наших виробів. Це важливий етап, оскільки саме він надає вашим замовленням остаточний вигляд та якість. Для ефективної роботи реміснику потрібно забезпечити комфортне робоче місце, справедливу зарплату, а також необхідні інструменти і матеріали для його роботи.
Не можна забувати і про витрати на матеріали для три D-друку, такі як фотополімерна смола, філамент, порошок чи силікон. Якість цих матеріалів безпосередньо впливає на якість кінцевого продукту. І ми завжди обираємо тільки перевірених постачальників, щоб ваші замовлення були виконані на найвищому рівні. Ми використовуємо широкий спектр обладнання для три D-друку – F D M, S L A, D L P, S L S, три D-принтери, а також три D-сканери для точних вимірювань і моделювання. Це високотехнологічне обладнання потребує постійного обслуговування, налаштування та оновлення, що також впливає на кінцеву вартість наших послуг. Для обслуговування нашого обладнання ми маємо технічного спеціаліста. В його обов'язки входять ремонт і налаштування, тому ми інвестуємо у якісні інструменти та підтримку його кваліфікації. Ще одна важлива людина – завідувач складу. Він відповідає за пакування і відправку замовлень, а також за зберігання витратних матеріалів. Це додає додаткові витрати на матеріали для пакування та логістику. Щоб всі ці процеси функціонували безперебійно, ми орендуємо приміщення для офісу та виробництва. Витрати на оренду також є важливою складовою кінцевої вартості послуг. Щоб усе працювало злагоджено, у нас є керівник виробництва, який контролює всі етапи. Він слідкує за якістю, термінами виконання замовлень і координує роботу команди. І на завершення директор компанії займається залученням інвестицій, формуванням команди та участю у великих проектах. Його досвід у сфері адитивних технологій дозволяє нашій компанії брати участь у масштабних проєктах і залишатись конкурентними на ринку. Також варто врахувати, що для кожного з працівників необхідно облаштувати робоче місце і врахувати заробітну плату. Це все також впливає на кінцеву вартість наших послуг. Отже, як бачите, ціноутворення у нашій компанії – це комплексний процес, який враховує кожен аспект роботи. Ми намагаємось забезпечити максимально якісний сервіс і робимо все, щоб ваші проекти були реалізовані на найвищому рівні. Якщо ви хочете дізнатися більше або замовити наші послуги, переходьте за посиланням в описі та залишайте свої заявки. Дякую за увагу, до нових зустрічей на нашому каналі.